Як я прийшла до нутриціології і почала чисто харчуватися? Ви задали мені дуже цікаве питання, і воно не вміститься в мене в півтори хвилини, тому це довге відео, яке я завантажу в Інстаграм і в Ютуб, і відповім на нього. Перш за все, я е, прийшла в нутриціологію, тому що е, я мала зайву вагу. Насправді, це основна причина. Мене не цікавило взагалі моє самопочуття, жирна шкіра, випадіння волосся, інсулінорезистентність, синдром полікістозних яєчників, мій гіпотиреоз, поганий стан. Тобто я дуже сильно хотіла спати в другій половині дня і не могла витримати. Я так хотіла спати, мене прямо ж розмазувало. Також в мене були постійні газоутворення і закрепи. Зараз я можу сміло про це говорити, тому що я цього позбулась. Мене звати Каленська Ірина, я сертифікований практикуючий нутриціолог, член Асоціації хелс-коучів України. Будь ласка, підпишіться на мій контент для того, щоб не загубити мене в своїх соціальних мережах. Адже люди йдуть на енергію, і я вам хочу дати свою енергію. І е, все це мене супроводжувало, так, але і дуже-дуже масна шкіра. У мене була така масна шкіра, що прям я жартувала, що в мене е, косметика сповзала за день. Але все це е, мене не так турбувало, як моя зайва вага. Я неправильно худла, я схудла худла на тисячу двісті калорій, пресловутих, про які я розповідала, за е, три місяці схудла на вісім кілограмів, тобто десь з шістдесяти трьох до п'ятдесяти п'яти, так? Е, Хоча це була не моя сама більша вага, моя сама більша вага була е, під час других моїх пологів е, сімдесят дев'ять з половиною кілограмів, і зараз я її досі скидаю, вже вісім місяців, так, лишилося ще шість, шість кілограмів позбутися, але вони ще при мені. Так ось, я зрозуміла, що щось потрібно робити, я не хочу бути завжди в зайвій вазі, і я зайву вагу свою пов'язувала своїм власним нещастям в відносинах з чоловіками. Я думала, що ці чоловіки, які мені подобаються, вони не хочуть таку пухкеньку Іринку, хоча в мене завжди було багато людей, які, чоловіків, які мене любили і хотіли, щоб я була з ними. Але я якось все думала, що я гладка, гладка, гладка. Скажу так, я себе не приймала, я не могла на себе дивитись в дзеркало, я себе дуже люблю, але я себе люблю худою, з кубиками на животі, з гарними стегнами, сідницями, без целюліту. Тому я почала дуже худнути. Я тоді вела неправильний спосіб життя, вживала велику кількість алкоголю. Мій Моя вечеря була пів пляшки червоного сухого вина із сирочком. Ось так. І я все це прораховувала, п'ятсот калорій я отримувала з алкоголю і шістсот, там, наприклад, чи сімсот калорій із їжі. Я дуже сильно схудла, в мене з'їхало все, і мої груди можна було закручувати ось таку, такий папір, папірець. Це було насправді жахливо, але я себе дуже класно почувала, адже я тепер худенька. Але що відбулося? У мене погіршилось дуже само, самопочуття. Я була дуже роздратована, токсична людина. Токсична людина. Я зрозуміла, що я токсик після того, як я прочитала книжку «Не працюйте з мудаками», і я зрозуміла, о Боже, я мудачка. Мудачка – це я. Це я та мудачка, яка всіх дратує, і я думала, що я дуже розумна, я так вмію таким слівцем підковернути, під, під, загострити проблему і вказати людині на помилки. Насправді це, звичайно, була неправильна моя позиція, і я не могла бути щаслива, тому що я страждала на закрепи, я не могла бути щаслива, тому що я була в жорсткому дефіциті по нутрієнтам, по білку, по вітаміну Д, по, по йоду, так як я снідала просто якимось банальним вівсянка без, без нічого, без солі, без нічого, просто заливала водою, без жиру. Перед цим була кава наче серце, так, на голодний шлунок. Потім я приїздила в офіс, була голодна, ладно було з'їсти всіх, або там на роботу, коли я приходила, коли була керуючою супермаркету. І мене все дратувало, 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 і так вже жити не можна було. І тут я завагітніла. Я заспокоїлась, і я зрозуміла, що я маю харчуватися максимально корисно і хотіла бути худою, адже я набрала вісімнадцять кілограмів під час вагітності. І під час вагітності я почала багато, велику кількість інформації вивчати саме про їжу, про харчування. І був такий запит, що їсти, щоби не набирати вагу. Так, це був мій взагалі основний запит. Тому я почала вивчати цю історію про харчування. Але насправді я худла весь період свого життя, тому дванадцять років до того, як прийти в нутриціологію, я вивчала продукти харчування. Я вивчала їх вплив, як впливає цукор, як впливає той продукт інший. І я відчула, що я задовбала просто всіх своїх рідних, близьких навколо мене, тому що я постійно розповідала про їжу. І я зрозуміла, що час йти в масу. І тут відбувається така ситуація. Я вирішила, що я хочу змінити своє життя.
Я хочу знайти те, своє призначення, що я буду робити щодня безкоштовно, що не потрібно мене заставляти, не потрібно шукати мотивацію, не потрібно шукати заробітну платню, якісь ричажки, щоб я це робила. То, що я хочу робити просто так. І я вирішила, що це має бути зйомка відео в Ютубі. Хоча, е, я не знаю, чи це помилка, не помилка, але Ютуб в мене не зовсім такий популярний, але в будь-якому випадку це дало великий поштовх. І я зрозуміла, щоб щось розповідати людям, це має бути максимально корисна інформація. Що мені максимально цікаво? Це нутриціологія. Нутриціологія і харчування. І я почала всі свої знання приміняти на собі. І це почало діяти. Ага, можна правильно харчуватися і не страждати на закрепи. Як виявляється, можна здати чекап, зрозуміти, що в тебе щось не то з щитовидною залозою, що е, саме гіпотиреоз – це є нас, е, наслідок е, твоїх постійних закрепів, твоєї міоми двох, е, це є постійне е, наслідок постійного поганого самопочуття в другій половині дня. Тобто все це е, дало мені таку рушійну силу. І коли я почала відчувати на собі, що все це діє, я почала вірити в нутриціологію, так як вірю зараз в Зе Се У. Обов'язково пийте воду. У мене вона з хлорофілом. Я не можу сказати, що моє харчування наразі чисте-чисте. Все-таки десь не вісімдесят, десь дев'яносто відсотків це чисте харчування. І десять відсотків я лишаю на щось. Я іноді можу з'їсти торт, іноді можу з'їсти копчену рибу, іноді можу з'їсти шашлик. Хоча я шашлик не відношу прямо до такої небезпечної їжі, так? Але е, прагнення бути гарною, бути здоровою, бути стрункою е, і нести це все в маси, так, до вас доносити, воно мені дає таку рушійну силу. Я розумію, для чого це роблю. Я знаю, що буде відбуватися в моїй системі Ш К Т і в цілому в моєму тілі, якщо я буду неправильно харчуватися, їсти велику кількість вуглеводів, тобто по західному, по західному типу, велика кількість алкоголю, ось це, да? Ой, потім е, харчування буде потім, життя одне, давай, егегей, поїдемо гуляти. Мені це вже не цікаво. Я можу бути абсолютно веселою в класному настрої, без алкоголю, без торту, без будь-чого, просто з хлорофілом. От я зараз записую вам відео, та так тут в студії я просто в чудовому настрої, тому що я займаюся улюбленою справою. І тепер так виходить, що нутриціологія – це моє життя.
А моє життя – це нутриціологія. Але чи цікава мені нутриціологія без ведення соціальних мереж? Теж ні, тому що моя мрія була з дитинства стати актрисою. І тепер я сама собі режисер, розумієте? Я знаю, що ви відчуваєте мене, а я відчуваю вас, і у нас така синергія, незважаючи на те, що я, наприклад, багато з вас, та більшість не бачила ніколи в своєму житті. Але колись ми зустрінемося, в мене є в план, в мене дуже великі такі грандіозні плани. Коли я завагітніла, народила дитину, у мене спала пелена з очей, і я зрозуміла, що сімейне життя – то не щастя. Ну, так, неправильно, то не нещастя, то не те щастя, якого я шукала. Тому що я думала, що якщо я знайду ту людину, яку я кохаю, вона кохає мене, народжу дитину, то це як в кіно. Ми подорожуємо разом, ми готуємо разом, у нас все відбувається разом. Але це було не так. Жінка, яка не самореалізована, вона не може бути щасливою, тому що вона починає поїдати всіх. Не туди поклав тарілку, не там встав, там носок поклав, там то, там то. А коли жінка зайнята своєю справою, коли вона горить, вона то може і не помічати. І відносини складаються краще. Тому для мене було, от воно все склалося, розумієте? Бажання схуднути, бажання гарно себе почувати, бажання нести корисну інформацію в маси через соціальні мережі і бажання знайти своє призначення, щоб більш не повертатися на роботу, а заробляти, бути самостійною, незалежною. Все це вклалося отак от в один пазл, і тепер я без цього не можу жити. Я дуже хочу, щоб нутриціологія, в яку я дуже вірю, як і в З С У, принесла мені користь. І тепер я відкрила свій ФОП, так, і я являюсь сама собі власником, плачу податки і гарно себе почуваю. Сподіваюсь, що ви це відео подивитесь, можливо, вам щось відгукнеться, і ви захочете теж змінити якось своє життя. Я буду дуже рада, якщо мої відео вам в цьому допоможуть. Дякую.